Так, добрий день. Сьогодні на обзорі така зарядочка 12 вольт 6 ампер з функцією відновлення. Ось. Так, зараз втикнемо, покажемо. Ось функція CAR автомобілі. Функція AGM акумулятори, мото акумулятори і відновлення. Так, що можу сказати по тижню використання? Трохи акумулятор вона відновлює. Навіть по крокодильчиках видно, що окись пішла, треба буде помити. Так, сьогодні попробую відновити такий акумулятор. Думаю, що він убитий наглухо. Вже 2000 рік. 99%, що він не запуститься. Оп. Все, на відновлення поставив. За скільки времени після того, як заряжу, покажу. Так. Ну так зарядка нормальна. Ці зарядки радять в Україні. Багато хороших відгуків про них. Ну, на мою думку, вони трохи не заряджають акумулятори. Бо коли торчить, вискакує фул, то я ще буває імпульсно дозаряджаю. Ну то таке. Так, кстати, забув показати вольтаж на ньому. В цьому акумуляторі, щоб було видно, що він здохший. Так, беремо мультиметр чи тестера. І ставимо клему. Щось там 56, 0,56. Ну все, можна ставити на відновлення. Все, хай відновлюється. Так, перевіряємо, наскільки акумулятор відновився після 2 часов відновлення. Знімаємо клему, можна і другу кидати. Так, беремо акумулятора.
9 вольт 56 50 ампер, ой, вольт, вольт, лампочка. Ну і, наверное, горіть ще може, слабо горіть. О, тускло. Ну. Тускло, тускло. Ну, хай відновлюється далі. Все-таки акумулятор старий. 24 роки, по суті. Ну, я думаю, що з нього толку не буде, я його викину тупо. Ну, по приколу провірю. Так, все, хай на зарядці стоїть. Ось що стало за ніч відновлення цією зарядкою <clears throat> акумулятора. Зараз будемо міряти вольтаж. Він був дохлий. Щоб бачили. 5 вольт чи що. О, а лампочка ярче світить, чим тоді світила. 6 вольт, по суті.